За словами джерел, обізнаних з цим питанням, у Берліні в жовтні Німеччина проведе міжнародну конференцію про те, як організувати відновлення України після вторгнення Росії. Західні партнери України вирішуватимуть, на що насамперед варто витрачати кошти під час відновлення. Німеччина вже розпочала процес підготовки цього засідання. На цій конференції обговорюватимуть те, як краще витратити гроші, які західні партнери виділять на відновлення України. Канцлер Німеччини повідомив, що пакет реконструкції для України буде більшим, ніж план Маршалла, який допоміг відновити Західну Європу після Другої світової війни. Збитки великі, вони коштуватимуть мільярди і вимагатимуть від усього світового співтовариства розробки розумних рішень. Це буде велике завдання, яке мало пов'язано з планом Маршалла. Він буде більшим, сказав Шольц. Це має бути суміш пулів, кредит, приватні інвестиції, конфісковані російські активи, безоплатна допомога у тому числі. Це, ймовірно, вважатиметься найбільшим проектом реконструкції у нашій відомій історії. Єдине рішення для підтримки економіки України – це припинення війни. Усі в українському уряді одночасно кажуть: зброя, зброя, зброя. Якоюсь мірою це правда. Це єдиний спосіб зупинити падіння ВВП, знову відкрити та пожвавити економіку, забезпечити людей роботою, житлом та пенсіями. Потрібно закінчити цю війну якнайшвидше, і українці повинні перемогти. По-друге, треба зосередитись на забезпеченні макрофінансової стабільності на найближчі півроку. Україна має дефіцит бюджету близько 5 мільярдів доларів на місяць, а західна спільнота партнерів виділила близько 30 мільярдів доларів, що покрило приблизно 6 місяців. Отже, наближається зима, і Україна не має надійного плану чи принаймні загальнодоступного того, як пережити наступні 6 місяців. І причина, через яку важливо уникнути подальшого зубожіння, полягає в тому, що бюджет України сьогодні, крім виплати солдатам, це пенсії, це субсидії кожному з 6 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Йдеться про медичних працівників та їх зарплати, йдеться про найважливіші, критично важливі послуги. І тому бути впевненим у тому, що ці кошти доступні, має бути головною турботою прямо зараз, і це тільки для того, щоб уникнути подальшого зниження рівня життя. Все, про що сказано вище, є терміновішим, негайним. Потім два етапи реконструкції. Щоразу, коли Україна повертає собі територію, доводиться відновлювати базову інфраструктуру. Потрібно ставити мости назад, люди повинні отримати тепло, електрику та воду, а можливо й житло, хоча б тимчасове житло.